Всім вітання! Сьогодні будемо говорити про концепцію «Шлях ветерана» та чому ветеранам і ветеранкам, що шукають цивільну роботу, варто про неї знати. «Шлях ветерана» – це мапа потреб ветеранів та ветеранок від моменту рішення приєднатися до служби і до кінця життя. Вона розроблена командою Veteran Hub ще у 2022 році. В її основі американський досвід та створення карти життя ветеранів і ветеранок для клієнт-орієнтованого підходу при наданні їм послуг, який був адаптований під українські реалії. Вона дозволяє дослідити, як можуть поводитися екс-військові на різних етапах життя, що їх турбує, що вони відчувають, а що за фокусом їх уваги. Загалом концепція розроблялась на кілька аудиторій. Організаціям, що опікуються підтримкою ветеранів, та роботодавцям, що відкриті до ветеранської спільноти, вона дозволяє зрозуміти, як взагалі може виглядати процес повернення екс-військових до цивільного життя, з якими викликами вони стикаються, що їх турбує в той чи інший момент, чому вони можуть приймати ті чи інші рішення, що впливає на якість їх досвіду реінтеграції, що знаходиться поза фокусом їх уваги на певному етапі. Членам сімей ветеранів ця концепція допоможе зрозуміти можливу зміну поведінки їх родичів ветеранів під час реінтеграції у цивільне життя, отже, дасть розуміння, як можна їх підтримати. Цінність концепції для ветеранів у тому, що вона може допомогти краще зрозуміти себе, свої реакції, поведінку, що впливає на прийняття рішень, моральний стан на різних етапах повернення до цивільного життя. Також вона дає розуміння ветеранам, що з ними може відбуватись далі, як відновлюватись, знаходити сили продовжувати свій шлях, як військовий досвід може впливати на різні сфери життя. Відгуки інших ветеранів демонструють, що після ознайомлення з концепцією буває легше приймати важливі рішення, розставляти пріоритети чи просто розуміти, що що б з вами не відбувалось в процесі реінтеграції, це нормально. У межах концепції «Шлях ветерана» команда Veteran Hub висвітлює 5 основних життєвих етапів, на яких ветерани проживають різні процеси та виявляють різні потреби. Це початок служби, служба, перехід від служби до цивільного життя, цивільне життя та вихід на пенсію старість. Звісно, це враховано. Ми знаємо, що всі ветерани та ветеранки різні, мають власний досвід та світогляд. При створенні концепції основною метою було знайти ті моменти в житті, на якість яких безпосередній вплив має військовий досвід ветерана. Загалом при формуванні концепції враховано наступні етапи. Перший. Для кожного ветерана життєві етапи займають індивідуальну кількість часу, тому їх категоризують не за часовим показником, а за діями людини. Другий. Етапи шляху ветерана є послідовними, однак вони можуть змінюватися залежно від життєвих обставин конкретного ветерана.
І третє, на шлях ветерана, як і на життя людини без військового досвіду, впливають важливі особисті події, як от одруження, смерть близьких, народження дитини, інвалідність тощо. Вони часто змінюють пріоритети, є непередбачуваними та можуть відбуватись на будь-якому з етапів. Головна мета створення концепції – продемонструвати комплексну картину того, як може виглядати процес повернення ветерана до цивільного життя поетапно. Це допоможе вам бути обізнаним щодо процесу реінтеграції, знайти для себе підтримку, ідеї та рішення, аби рухатись далі своїм унікальним шляхом повернення до цивільного життя. Коротка відповідь – починати пошук роботи можна на будь-якому етапі шляху ветерана. Але якщо говорити про загальні тенденції, сформовані на основі досвіду ветеранів інших воєн та інших країн, то усі три активності притаманні третьому та четвертому етапам. Це перехід від служби до цивільного життя та, власне, цивільне життя. Думки про пошук цивільної роботи і, власне, процес активних пошуків починаються на підетапі винаходу себе нового, коли ви вже повернулись додому, відпочили від служби, оформили необхідні документи, попіклувались про своє ментальне та фізичне здоров'я і почали вчитись жити з власним бойовим та військовим досвідом, шукати рішення для його інтеграції в цивільне життя. На цьому підетапі ви можете стикнутися з тим, що будете часто змінювати сферу діяльності або колектив, приходити і швидко йти з нецікавої роботи, шукати свою справу через освіту, спроби працювати в різних сферах та командах. Паралельно з цим ви можете мати стабільний чи нестабільний підробіток, який не дуже подобається, але дозволяє закривати фінансові питання у певному обсязі, тим самим даючи можливість продовжувати пошуки свого постійного та стабільного місця роботи, яке задовольняє усі ваші кар'єрні побажання. Якщо ж говорити про ситуацію, коли ви вже працюєте на хорошій цивільній роботі, яка вам подобається, то це часто відбувається на підетапі вкорінення. Часто на цьому підетапі у вас вже є постійно улюблена робота, стабільний прогнозований дохід, відчуття, що ви реалізуєте себе наповну і робите щось важливе. Паралельно з цим ви можете поглиблювати існуючі стосунки з друзями та рідними, приймати рішення про створення сім'ї та народження дитини, сформувати стале коло колишніх побратимів та посестер для спілкування тощо. Так, це цілком нормально. Знову ж таки, всі ветерани різні, комусь важливо одразу після повернення зі служби виходити на попередню роботу, шукати нову чи мати підробіток, бо так комфортніше і швидше інтегруватись до цивільного життя, або ж тому, що є така фінансова необхідність. Хтось одразу до цього не готовий, бо спершу важливо відновити здоров'я, пройти реабілітацію, провести час з сім'єю, відіспатись і просто поробити нічого, розібратися з юридичними моментами і аж тоді спокійно думати про професійний розвиток. Тому орієнтуйтесь лише на власні потреби та можливості і робіть так, як вам комфортно. Якщо б ви хотіли дізнатись детальніше про шлях ветерана і опис кожного з п'яти етапів, переходьте за посиланням в описі відео. Бажаю успіхів у поверненні до цивільного життя та у пошуках роботи. Дякуємо за захист. І ми записали це відео завдяки тобі.